Всім привіт, друзі! Буде таке невеличке коротке відео. Трошки двері привідкрию про мою котельню, про твердопаливний котел і про важкі часи, які зараз переживають українці. Благо, що ще не дуже холодно, але зима попереду, зараз по 7 годин світла немає. І от така ситуація. От в мене тут насос один, насос другий. Світла немає, воно, в принципі, не працює. Є теплоакумулятор. Але коли я проєктував свою котельню, я враховував те, що може бути таке, що світла не буде. Отже, було пророблена така робота, щоб якось зберегти самоплин у котельні. Ось теплоакумулятор на 1 тонну. Вибачте, звісно, за відео, що трохи в темноті, але так як воно є, фонарик включив. Йде котел, зараз працює. На котлі 75, подача 75, на будинок йде 55. В теплоакумуляторі 65. Не знаю, чому так. Серединка 40, тут 37. Не знаю, чому так. Тут 65, буде на будинок йти 55. Тобто різниця 10 градусів дельта ця. Ну, неправильно казати дельта, бо дельта це між температурою. Ладно, то не важливо. Суть яка? Повертається з будинку 36 градусів. Котел зараз працює. Трошки щось там якась, видно, мокра деревина попала. Звісно, такий режим роботи котла не дуже хороший, але він працює. В крайньому випадку на пару годин можна. Котел працює, тепло в будинок йде, навіть без насоса і без нічого. І з теплоакумулятором. Тобто вже не раз спробував, перегорає котел, теплоакумулятор прогрівається повністю і він віддає то тепло на будиночок. Коли появляється світло, у мене тут виставлено 42 градуси, тоді вода прокручується і, в принципі, починає працювати так, як має бути. Але один мінус: немає підігріва котла, такий стан теплообмінника вже починає вкриватися такою, фу, дим іде, смолою, грубою і димить. Да. І починає вже підувало теж смола текти, якщо без теплоакумулятора. Отже, якщо захотіти, можна зробити Самоплив без електрики, щоб мінімально пережити ці важкі часи. Дякую, друзі, за перегляд. З вас вподобайка, коментар, що ви про це все думаєте, і хай буде світло. Всім миру. Пока-пока.